Довіра рушій змін, рішучість, запорука успіху, майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проекті третій сектор на радіо Київ 98FM Вітаю, це програма Третій Сектор. Ми продовжуємо сьогодні говорити з про діяльність різних громадських організацій, благодійних фондів. І сьогодні поговоримо про таку організацію, про такі фонд, які вже більше 30 років існує в Україні, і власне про те, яку допомогу надає українцям, поговоримо про різні напрямки роботи. Особливо як змінилося за 11 місяців, звісно, у кожного українця все змінилося. І, власне, як так само в цього благодійного фонду змінилася діяльність, можливо, чи які виклики став перед ним? Сьогодні поговоримо. Отже, знайомтеся, заступник директора благодійного фонду Карітас Київ Алла Кочубей, зараз в студії. Вітаю вас. Вітаю! І, власне, для початку, от я думаю, зі слухачів треба познайомити, можливо, бо я знаю дуже багато людей, які знають про існування. Ну, власне, більшість киян в першу чергу знають про існування карі з Київ, але здебільшого знають, от знаєте, в реченні три слова карітас Київ, допомога. Крапка. Тобто, чим ви займаєтеся? Чому ви аж тридцять років? Ну вже трохи більше навіть 30 років, ви існуєте, і у вас є потреба, а до вас звертаються. Все ж таки, ви надаєте й далі допомогу. Про те, яка до... це допомога, ми поговоримо пізніше. Але загалом, фонд 120-річний, якщо не помиляюсь, от карітас якраз всесвітньо відомий, практично у багатьох країнах, представлений. А чим Карітас Київ займається загалом? Дякую за запитання. Взагалі Карітас це світова спільнота, така мережева велика організація. І Карітас Київ відноситься до неї. Карітас взагалі є у 200 країнах світу. І ви правильно говорите, що він має 120 років досвіду такого великого і міжнародного. А Карітас в Україні діє уже понад 30 років. Саме слово Карітас має таке велике значення як любов милосердна. І е, цими словами вже передається наша робота, і наша діяльність, наша місія це підтримати і допомогти людей у біді і в потребі людей, е, всіх, хто залишився і у біді, сам на сам. Е, сьогодні Каріта з Київ є уже на сьогоднішній день більше, ніж в Україні, більше, ніж у 40 містах. Карітас Київ у Києві створений у 1990 далекому році. І ця можливість стала тільки тоді, у нас, коли українські греко-католицькі священники могли поїхати за кордон і побачити, як роблять добро інші священники, наприклад, в Німеччині, в Польщі. І потім уже отець Ігоронишкевич. Мав змогу на Аскольдовій могилі впровадити цю і реалізувати цю діяльність, допомагати людям. І перших два важливих напрямки: от до питання, чим ми займаємось, це було надання. Допомоги стареньким літнім людям, тобто це забезпечення базових потреб, буквально надання допомоги продуктами харчування, засобами гігієни, можливо, одяг взуття. І другий великий напрям, який був актуальний на той час, я наголошую в 90-х роках, це допомога дітям вулиці. Адже в 90-х роках дуже багато дітей проживало безпосередньо в колекторах, у підземних таких переходах, і вони там були нарко-алкозалежними. І наша місія, мета була, по крайній мірі, наготувати ту дитину тих підлітків. Щоб вони нам довіряли і змогли виходити із тих теплотрас, і потім вже тільки застосовувати, допомагати їм надавати психологічну, соціальну роботу. От, до речі, з приводу, ви вже почали говорити, підтримка як і людей похилого віку, так і дітей. І от читаючи, до речі, про вас, так само побачив, що ви від, як моя бабуся каже, від малого до старого, власне, допомагаєте. А що саме? Давайте, от просто, мабуть, розпитаю все ж таки про окремі напрямки роботи, але перед тим, все ж таки, 11 місяців повномасштабного вторгнення, вже навіть більше, трохи вже скоро. Вже буквально за тиждень, за два тижні буде вже цілий рік. А як на жаль, повномасштабне вторгнення відбулося Росії в Україну? Я розумію, що за ці 30 років у вас допомога практично. Ну, от ви продовжили далі допомагати. 24 лютого минулого року що відбувалося в Карітас Київ? Власне, що ви робили? І от оці 11 місяців, чи змінилася у вас діяльність? Так зрозуміло. За ці роки ми реалізували дуже багато різних напрямків роботи, як ми говорили, і домашня опіка, і догляд. То ми його називаємо догляд вдома. Це за старенькими літніми людьми. І була, були, діяли такі великі розвиткові проекти. Ми займалися роботою із громадами. Ми розвивали волонтерство. Я забула ще сказати, що Карітас працює не тільки в Києві, а в п'ятих областях: це Київська, Чернігівська, Вінницька, Житомирська. І, область. і ми свою діяльність активізували і розвивали по всіх цих областях. Ми займалися такою розвитковою діяльністю, працювали з дітьми, з волонтерами. Ми намагалися, щоб не у віддалених містечках тієї Житомирської чи Вінницької області працювали наші хаби, наші центри. Ми розвивалися і рухалися вперед. А з настанням війни дуже змінилася наша діяльність до цих розвиткових проєктів значною мірою. Додавались гуманітарні проекти. Тепер за все було реагування нашої організації на виклик у суспільстві. Ми прийняли з 24 лютого, починаючи навіть в той день, наші працівники були на місці, всі самостійно приймали рішення, хто їде додому, до батьків, хто їде там на Західну Україну, а хто залишається тут. І частина нашого колективу залишилась. І 24 числа ми так само у нас був запланований виїзд годувати літніх людей. Наші працівники самостійно зварили їжу для літніх людей, і в співпраці із нашим Дніпровським районом ми ще годували 120 людей на вулиці. Це було 24 це лютого. Це було 24 лютого. В той. Тобто, виконання, що була не тільки соціальна робота, це така місія, це служіння людям. І в нас команда складається з професіоналів дійсно, які знають соціальну роботу, яке, які є кваліфікованими психологами, фахівці. Але в той же час ми служимо людям, ми допомагаємо людям. І так було і 24 числа. І далі починаючи. День за днем ми отримували різну допомогу потягом у на вокзалі в вокзалі у Києві був створений величезний хаб, куди для Карітасу надходили цілі потяги, вагони гуманітарної допомоги. І було е, тисячі таких потягів гуманітарних конвоїв. Ми отримували і ділилися, ділилися допомогою з різними організаціями. І потім уже за допомогою сотні волонтерів. Ми розвозили по місту Києву, адже закриті мости були вже не можна було транспортом рухатися. І тоді ми надавали допомогу місцевому населенню дуже от в перші дні війни, дуже велику кількість. Чому тому, що багато людей залишилось ізольованими в своїх квартирах, в своїх домах, будівлях, старенькі, літні люди, хто не міг і не хотів поїхати. До речі, в той час дуже багато виявили ми людей, які потребують також нашої підтримки, про яких ми не знали до війни. І далі Тут, уже до речі, підтверджую навіть ваші слова, тому що ми. Я і Каріта з Київ, власне, ми живемо не не просто в одному районі, а взагалі в одному кварталі. І в березні-квітні я практично жив тут на роботі. Ми тут всі працювали, тобто ми транслювали власне ефіри цілодобово. Моя мама і бабусі, які пенсіонерки, вони залишилися і, власне, так само приходили до вас, отримали, тому що. До речі, от коли ви роздавали допомогу, наприклад, ну це пішло по району. Ну, тобто люди переказували один одному, так. у кого є потреба, хто там літні люди, літнього віку, власне, можуть її отримати. І от власне це так само відбувалося. Так. Тому дякую, до речі, за вашу допомогу. Це дуже добре було. Тоді ця допомога була дуже доречна і необхідна, тому що закриті були магазини, паніка була і люди не могли. І дефіцит був дефіцит до речі, був. Люди невеликі. не могли це купити. Ми то ми мали це і дуже дякуємо. От мережі Карітас. Тут якраз хочу наголосити про ту співпрацю, яка була між Карітасами Хмельницька, Карітас Чернівці, Карітас Львів. А все це координував Карітас України, і це була така співпраця, перенаправлення і допомога. Нам треба в Києві було тут допомогти. Людям далі, уже коли була деокупована територія Карітас Київ, також був на першій лінії. Ми поїхали, е, наші працівники їздили в Ірпінь, Буча в ті села, які потребували деокуповані вже деокуповані буквально у перші дні. звичайно, із виконанням всіх мір безпеки е, їздили і надавали допомогу уже тим людям, які звільнилися від. Е, були звільнені, тому там також треба було дуже багато різної допомоги надати, і ми також реагували, от, що було актуально на сьогоднішній день в суспільстві. Далі стала велика у нас в Києві сьогодні понад 200 тисяч вимушених переселенців. Звичайно, акцент допомоги трошки з'їхав в сторону вимушених переселенців. Тобто є запити на сьогоднішній день. Ми маємо 45 тисяч запитів вимушених переселенців. Надупного. Чому полягають, до речі, ці запити? Запити є дуже різнопланові. Багато людям треба кошти. Люди звертаються за психологічною, юридичною підтримкою. А в основному це їжа, продукти харчування різного роду і, звичайно, гігієна. Є підгузки. Коли ми видавали вимушеним переселенцям теплі набори, які включали в себе ковдру, постіль, подушку. Підготовка до зими такий напрям був. То в цей час якраз теж було дуже багато звернень, тому що люди переїхали, люди втратили повністю своє житло. Вони не мали змоги з собою привезти. Тому це до зими також був дуже необхідна людям допомога. Різного є роду допомога і звернення також відповідно. Окрім людей внутрішньопереміщен... внутрішньопереміщених внутрішньо переміщених осіб, власне, в Києві особливо дуже багато і осіб з інвалідністю, і людей похилого віку, які. Спро проблемно вже пересуваються. Власне, а яку над... яку допомогу ви їм надаєте? Для людей літнього віку, і які є на сьогоднішній час ізольовані, і їм дуже тяжко приходиться. Це проявилося і під час ковіду, і під час війни також, тому що були такі люди, за якими доглядали сусіди, можливо, якісь знайомі. Багато людей виїхали і вони залишились в повній ізоляції. Для таких людей ми можемо брати в супровід таких людей. Для нас існує у нас існує така послуга, як догляд вдома. На сьогоднішній день під нашою опікою Карі та Сукиїв вже є понад 200 осіб. Це одинокі люди, у яких немає дітей, і, або люди з інвалідністю, які є повністю одинокі. І тобто вони знаходяться в таких обставинах, що вони не можуть оплатити саме собі, наприклад, доглядальницю, або в них немає коштів на якісь там. Тому ми цих людей беремо в супровід. Ми зроблям нас є соціальні працівники. Які мають, які допомагають їм, тобто це може бути закупівля продуктів, може бути до них здійснюються візити, приготувати їжу, прибрати в кімнаті. Може, є такі люди, кому треба здійснювати догляд за тілом. І таким людям ми ще допомагаємо. Вони в нас на постійному супроводі довгий час, тобто ми не можемо набрати їх рік з ними попрацювати і закінчити співпрацю. Якщо ми вже їх набираємо, ми їх супроводжуємо і далі. А про число можете сказати, скільки у вас зараз таких 200 людей? 200 осіб уже є у нас у супровіді під супроводом Карі та з Київ. Багато людей ми не можемо набрати, тому що є, є національний стандарт «догляд вдома, згідно якого у супровіді соціальному на одного працівника може бути не більше 15 осіб. В залежності від ступеню, від тяжкості людини, від рухливості там є багато різних аспектів, яку людину і яку кількість ми можемо набирати. Тобто тут я вкотре хочу підкреслити, що ми є не просто благодійною організацією, а в той же час ми надаємо соціальні послуги, які є затверджені в національних стандартах, які затверджені нашим законодавством. А я для наших слухачів та глядачів нагадаю, що це програма Треті Сектори, і зараз з заступником директора благодійного фонду Карітас Київ Аллою Кочубей говоримо про діяльність фонду, власне, яку допомогу надають. І от якраз до цього ви говорили про... А про те, як ви допомагаєте осі особ особам старшого віку? Власне, якраз хотів розпитати вас про команду, тому що це ж явно не одна людина, яка може займатися там, наприклад, окремо особами похилого віку, тому що це на цей час дуже багато необхідно. Розкажіть, яка ваша команда, власне, з кого складається, які, які професії власне є у вашій команді, і скільки вас? Так, наша команда до війни була значно меншою. Це було 35-40 осіб на сьогоднішній час, вже в нас майже 200 осіб. Фахівці в нас залучаються відповідно від реалізації проєктів. Тобто, у нас є такий кістяк команди, як кажуть, знає, фахівці, які ем, от вони постійно, в залежності від напрямку роботи. Ну, До прикладу, та догляд вдома. У нас є сьогодні. 13 фахівців, соціальних працівників, з які займаються доглядом вдома. Тобто опікуються старенькими людьми з інвалідністю. Інший напрям, от, наприклад, це дитячий центр, це робота з дітьми. Звичайно, тут у нас є дитячий психолог, дорослий психолог. Психолог займається дитячою не тільки роботою з дітьми, а дитячо-батьківські групи проводить. Тобто з метою налагодження атмосфери, взаємодії між батьками і дітьми. Також є соціальні педагоги. І наш у нас наші працівники мають вищу освіту, профільну вищу освіту. Постійно вони мають певні курси. вони навчаються самостійно, відвідують різні курси і таким чином зростають і покращують свій рівень знань. Що стосується, наприклад, гуманітарного напрямку, це є звичайно керівники проектів, які мають досвід, які мають освіту на це. І ми набираємо, наприклад, у нас є напрямок там відновлення житла. Там потрібно було задіяти інженерів. Таким чином ми проводимо співбесіди і набираємо інженери під інженерів під реалізацію певного проекту. Ну звичайно, в нас є такий ресурсний центр. Ресурсний центр він просто необхідний для розвитку організації. Куди ми куди включає включений. Фахівець із залучення ресурсів, модним словом, фандрайзер називається, також фахівець з комунікації. І туди в нас входять також юристи, і обов'язково є фахівець з моніторингу і оцінки. Така важлива посада, яка допомагає нам виявити, чи в правильному ми напрямку рухаємося, чи досягаємо індикаторів в проєкті. Тобто така необхідна і важлива професія і посада. І, звичайно, в нас є фінансовий відділ, бухгалтерія, яка слідкує за звітністю, за прозорістю всіх документів, за здачею вчасною, і щоб було все відповідно, так як вимагає донор по звітності, і то і так, як гласить наш податковий кодекс, адже ми працюємо в Україні і сплачуємо всі податки і повністю звітуємось по, згідно законодавства України. Ну і на чолі в нас, звичайно, є директор. Отець греко-католицької церкви завжди в Карітасі є священником комдиректор. Ось от, така в нас команда. От, до речі, якраз ви говорите про директора, і от в руках тримаю от брошуру, якраз про вашу організацію. Де на обкладинці він разом з дітьми, власне, так. зараз от покажу глядачам, які зараз дивляться на Ютуб каналі Радіо Київ 98 fm І от недаремно я просто зараз підняв саме це показати глядачам, тому що хочу розпитати вас про напрям роботи з дітьми, тому що розумію, що якщо в 90-х роках ви займалися от дітьми, які були от в цих неприємних місцях, називаємо це так, і намагалися допомогти їм, то власне зараз уже за 30 років. Років ситуація покращилася вже такої проблеми, як в х тоді наскільки я знаю, такої немає. Але все одно ви продовжуєте допомагати дітям. Які це напрямки роботи, власне, які проблеми виникають у дітям, що ви от долучаєтеся в цій допомозі? Так в 90-х роках. Я вже вам розказала про цих тяжких підлітків, які жили в колекторах. Далі ми реагували на виклик в суспільстві, який постав перед нами в 2000 рік, 2008, і дуже велика Проблема стояла у дітей з ді з дітьми, які більшість часу проводили на вулиці. Це було місцеве населення, місцеві підлітки, яких неможливо було залучити до навчання, які прогулювали школу, які бешкетували, псували вікна, псували там паркани і все. І ось треба було з ними проводити різні заходи. Це була така, знаєте, заохочувальна. Терапія психологів, соціальних педагогів. Їх треба було залучити до Карітасу, сформувати якісь цікаві ігри з ними. У нас був футбол, був зорганізований Карітасом України, кубок футболу між Карітасами. Ці діти вулиці вони брали участь у цьому футболі. Це... А далі. З ними вже працювали психологи, старали благоді... залучали їх в благодійну їдальню. Ми їм пропонували різні тренінги, ігри. Тобто така була робота. Надалі вже ми працювали з місцевим населенням 2014 рік. Це були внутрішньо переміщені особи, які переїхали в Київ, і там почалося дуже багато викликів у дітей, і в їхніх батьків і проблем, і запитів різного. Це перш за все була психологічна нестабільність, емоційні. Різні розлади. І треба була дуже тонка робота психолога, особливо дитячого, і з цими дітками. Ми допомагали їм адаптуватися в школі, в садочок. Це був булінг, знущання з дітей. Вони були замкнутими. Приходили такі дітки, які сиділи під столом у нас. І тільки робота соціальних педагогів і психологів їх могла вивести на більш-менш стабільний рівень. І тоді тільки відпускали. І тут я наголошую, що Карітас працює не тільки з дітьми, а з дитиною з родиною, з сім'єю, тому що перш за все ми працюємо з дозволу батьків з дитиною. А по-друге, те, що робота має бути комплексно. Ми застосовуємо комплексний підхід до родини, до дитини і з батьками для того, щоб налагодити оцю ниточку взаємовідносин, наприклад, між підлітком і батьками. Тому дитячо батьківські групи У нас були чудові групи батько і син. Бо дівчатка з мамою якось простіше. А коли тато із сином порушена ця лінія, дуже важливо і ось тому. Залежно від запитів, залежно від ситуації в країні, ми вже реагуємо. Прописуємо методичні матеріали, проводимо різні тренінги, семінари. І в той же час самі навчаємось. В той же час самі наші фахівці навчають. Волонтерів навчають фахівців у тих осередках, де які далі знаходяться в Київській, в Житомирській області, які є біля парафій, наприклад, України греко-католицьких, де є священник як волонтер, і є там також вже там і карітаси створені в різних містах. Тому робота. Дитячого центру завжди є комплексною, масштабною і до цього часу продовжується і зростає і розширюється. Є багато заходів, які ми проводимо групових масових заходів, тобто певні свята до Дня захисту дітей, до Дня батька. Ці свята ми всі проводимо в парках раніше, до ось до війни проводили, наприклад, в у співпраці з нашими районними адміністраціями з Київською міською адміністрацією. Це парк перемоги. Наші всі парки, де ми е, представляємо наш карітас у співпраці з іншими організаціями. А що стосується з війною, знову з'явилася значна кількість внутрішньопереміщених осіб. І, звичайно, діти пережили дуже важкі обставини, діти всі чули всі ці вибухи. І дуже складно працювати, дуже складно з психологам працювати, надавати консультації, але ми ми до нас є більше наразі фахівців, і соціальних педагогів, і психологів, і тому ми працюємо, стараємося допомогти як можна, як більшій кількості людей, і дітей. А власне, я думаю, тут якраз дуже актуальне запитання: як до вас звернутися? За допомогою, це як стосується і внутрішньопереміщених осіб і щодо психологічної, юридичної допомоги, яку ви надаєте, так само і, наприклад, особам літнього віку до вас телефонувати, чи можливо це якийсь онлайн зв'язок? Приїхати до вас можна. Власне, як можна до вас звернутися і коли за допомогою? У нас є телефонна лінія, за якою ми, до нас звертаються. Бажаючи отримати допомогу за цим телефоном. У нас є адміністратор. Я, до речі. Який? Пропоную, можливо, зараз для наших слухачів ми озвучимо цей номер телефону. як я не так. Бачу, я це... тоді озвучу 0,98 так. 189 35 15 Так, от так. тому, що не всі мають от, я кілька програм завжди. От якщо виникає така потреба, оголошуємо номер телефону, тому що не всі слухачі наші мають доступ до інтернету. І, наприклад, деякі почули, що можна отримати таку допомогу, яку людина потребує, і може зателефонувати, тому ще раз назву номер 098. 98 189 35 15. Це благодійний фонд Карітас Київ. І, власне, окрім. Тобто, треба до вас зателефонувати і домовитися, запитати. Запитати, запитати про те, які які яка зараз допомога в на яку ми можемо надати зараз допомога, тому що, наприклад, що стосується гуманітарної допомоги, ну вона не може бути безмежна. Ми реєструємо людей, потім по цьому реєстру відбирається по категоріям. по… Фільтрам, певним категоріям ми відбираємо, кому ми давали. Якщо ми цим людям вже надавали допомогу, ми надаємо іншим людям, людям допомогу. Тому е, треба запитати, яка допомогу вони можуть сьогодні, яку сьогодні можуть отримати, яку послугу, чи то якщо треба психологічну, юридичну, чи, наприклад, соціальний супровід. Ми ще не згадали таку послугу, як соціальний супровід. Це послуга кейс-менеджера. Тобто людина може звернутися і наголосити при зверненні про те, що мені треба соціальний супровід. Вони, можливо, цього люди ще не знають, як в соціальній роботі, як ми говоримо. Але психологічна допомога, відновлення документів, представлення людини, інтересів людини в будь-якій організації це все є соціальний супровід, допомога в пошуку роботи, де зареєструватися. Раніше було навіть тяжко влаштувати було дитину в садочок чи в школу. Тобто, все це є спеціальна людина, соціальний працівник, якийсь менеджер, який допомагає не тільки розкаже людині, що піди ти туди і туди треба взяти, а просто дасть номера телефонів, допоможе. Можливо, сам зателефонує і допоможе людині влаштуватися і адаптуватися тут, на новому місці у цій громаді. От, до речі, вас почув а тут вже залишається три хвилини, але вирішив, що все ж таки останнє запитання, можливо, коли ви сказали, що направляєте, ну тобто, треба розуміти, яка допомога, можливо, до когось направляєте. Розкажіть про ваших партнерів. Тому що сьогодні ми бачимо, от за цей рік останній ми бачимо, наскільки багато організацій і об'єднуються, і допомагають один одному. І власне будь-яка конкуренція, яка виникає зараз. Якщо організації фонди роблять одну справу, то власне допомагають один одному. Власне, з ким ви співпрацюєте, хто вам допомагає, можливо, ви комусь допомагаєте. І, власне, як, ну, я точно впевнений, що ви налагодили з якимось організаціями контакти, і власне от така взаємопоміч у вас відбувається. Так, ну. Якщо коротко, то ми співпрацюємо з державою. Звичайно, ми спрацюємо з державними і з соціальними службами, з територіальними центрами. Ми співпрацюємо щодо надання гуманітарної допомоги, гарячого харчування в допомозі літнім людям. Також з соціальними службами співпрацюємо. Щодо родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, це що стосується із Київською міською адміністрацією, також ми співпрацюємо з різними ОТГ. Які знаходяться по Київській області, по Вінницькій Черкаській по наших областях, де ми реалізуємо свою діяльність. А що стосується на організацій, громадських організацій, звичайно, ми маємо вели тісну співпрацю з цими організаціями щодо надання допомоги. Чому тому, що якісь види допомоги є у нас, якісь види допомоги є в іншої організації, і ось тільки об'єднавшись, ми можемо надати комплексну. І таку більш якісну допомогу. І е, раніше, коли до початку війни, наш, нашою метою було створення таких платформ круглих столів, де ми об'єднували надавачів соціальних послуг, і ми вирішували, хто що має, аналізували ресурс, і намагалися надати комплексну, якісну послугу для нашого населення. От, до речі, ви говорите про об'єднання. і Я розумію, що ми кожної програми якраз закінчуємо на тій думці, що громадянське суспільство це, власне, є об'єднання. Це перше, в першу чергу ми маємо об'єднатися для того, щоб якось вплинути на розвиток нашої країни, що, власне, і роблять ці громадські організації і благодійні фонди. Дякую вам за цю розмову. Власне, поговорили ми сьогодні про діяльність благодійного фонду Карітас Києва», а на секунду, це 30 років діяльності. А поговорили власне про те, яка допомога існує? Які потреби взагалі виникають? Отже, нагадаю, в студії зі мною була заступник директора благодійного фонду Карітас Київ Алла Кочубей. І мене звати Ярослав Федоренко. Прощаюся з вами. Це була програма Третій сектор. Пам'ятаємо, що об'єднання якраз і творить розвиток суспільства, розвиток України, України, власне, через громадянське суспільство. Тож почуємося, залишайтеся на радіо Київ дев'яносто єдність, наша сила, довіра, руші змін. Рішучість, запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Слухай у проєкті третій сектор на радіо Київ 98